В зоні АТО, хто був місяць, хто був 3 місяці, є 5 чоловік в місті і районі. Ми теж за бажанням, як покликом душі, були безпосередньо в зоні АТО. Хто був, в яких місцях, ну, кому як випав, поклала воля Божа. Моє звернення і прохання до вас. Справді, церква в ті буремні часи, які ми всі переживаємо, не може стояти осторонь проблем військових, проблем як тих людей, котрі там безпосередньо є, і тому практично кожного місяця, раз на 2 місяці є, навіть сьогодні ми зібрали певну гуманітарну допомогу, харчі, продукти, якісь речі, котрі передаємо постійно на схід. Багато хто знає ту нашу діяльність. І тому я від імені церкви, напевно, і від капеланів, і від себе особисто маю таке до вас прохання. Ви пройшли горнило війни, бачили на свої очі страшні речі, бачили смерть, бачили, пережили нелегкі випробування. І тому ви в очах людей є певною надією, опорою, тому що кожен дивиться на воїнів і покладає на них певну надію, певні якісь зміни. Тому перше, що до мене, в мене яке до вас прохання, щоб справді ви об'єдналися. Об'єдналися, мали спільну одну позицію. Тому що голос воїнів АТО має звучати в місті Дубно і районі. Має бути сильна позиція, щоб до вас прислухалися. Для того, щоб до вас прислухалися, ви маєте бути єдиним підрозділом, єдиною такою спільнотою, сильною і потужною. Тому маєте відкинути всі суперечки, відкинути всі амбіції, а справді...
Ми не підемо, ми не йдемо в політику.
Ні, друге питання, щоб якраз ви не дали себе, щоб вами маніпулювали. Є різні політичні сили, політичні партії, котрі часто, ну, будемо відверті, нечесно поступають, прикриваються учасниками АТО, якимись своїми, намагаються використати в своїх інтересах. Тому друге питання, до чого я вас закликаю, до того, щоб ви не дали себе, щоб вами маніпулювали. І тому, знову ж таки, для цього треба повернутися до пункту першого, щоб ви були єдиними, сильною і потужною організацією.
По-третє, ви маєте стати не якоюсь політичною силою, не якоюсь такою силою, котра буде займатися політичною діяльністю. Кожен з вас має право бути там членом якоїсь партії, займати якусь, йти в політику, займатися якимись речами. Але кожен із вас, як спільнота, об'єднання учасників АТО, ви можете бути потужною силою, котра буде стримуючим фактором для того, щоб воїнів, котрі демобілізували, якраз щоб вони не були скривджені там земельними питаннями, якимось соціальним захистом і іншими речами, щоб кожен, хто приходив, хто служив, прийшов в спілку, і спілка разом вирішила його всі питання. Там стосовно того статусу учасника АТО, учасника УБД і інші речі. Зустрічається багато людей, зустрічається з різними перешкодами. І тому ви маєте бути єдиною такою потужною силою, котра здатна або має бути здатною захистити вас, добитися тих всіх прав, котрі ви маєте мати, як ті люди, котрі не сховалися, не поїхали десь за кордон, а пішли на схід і захищали нас, приймали участь в боротьбі за нашу незалежність, за наше життя, зрештою. От, і тому в мене, браття, до вас такі прохання. От, щоб ви справді не шукали один в одному ворога. Ви знаєте, як це добре, коли є плече друга поруч, а не друг виявився і не друг, і не враг, а так. Тому до мене до вас, як священника, як капелана, як людину, таке прохання. Будьте разом, будьте спільними, будьте сильною, потужною силою, котра здатна буде робити добрі справи в місті, в районі, в Україні. Нехай Бог вам всім допомагає, миру, добробуту, благополуччя вам. Ми завжди дякуємо вам за те, що ви у нас є. І нехай Господь вам посилає сторицею за всі ваші старання, за ваш подвиг, за ваші труди, котрі ви провели на благо нашої вітчизни. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям слава!